Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що оперативно відгукнулися на наше запрошення. Сьогодні ми хочемо вас проінформувати про перші відчутні результати роботи Генеральної прокуратури щодо боротьби з корупцією у вищих ешелонах влади. Обіцяємо вам, що це буде тільки початком. Вчора пізно ввечері Генеральна прокуратура України затримала першого заступника голови Національного банку Приходька Бориса Вікторовича. За результатами проведеного у кримінальному провадженні розслідування встановлено, що протягом лютого дві тисячі чотирнадцятого року перший заступник голови Національного банку України Приходько за попередньою змовою із головою правління ПАТ «Аграрний фонд» Кірюком та службовими особами ПАТ «Брокбізнесбанк», зокрема головою наглядової ради Бугаєм, незаконно заволоділи грошовими коштами ПАТ «Аграрний фонд» в розмірі два мільярди шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Саме вчинення злочину відбулося за наступних обставин. Оскільки у власності ПАТ «Аграрний фонд» на момент початку вчинення злочину знаходилися лише облігації внутрішньої державної позики, спочатку було організовано їх викуп ПАТ «Брокбізнесбанк» за рахунок одержаних від Національного банку України сум рефінансування його діяльності. В подальшому ПАТ «Аграрний фонд» всупереч статуту без погодження із Міністерством аграрної політики та продовольства України розмістив вказані грошові кошти на депозитних рахунках вже на той час неплатоспроможного ПАТ «Брокбізнесбанк». Отримані за вказаних обставин депозитні кошти у сумі два мільярди гривень службові особи банку згідно з попередньою розробленого злочинного плану витратили на власний розсуд, на погашення зобов'язань банку, зокрема ефективно створених, завідомо знаючи про неможливість повернення депозиту ПАТ «Аграрний фонд» внаслідок стійкої неплатоспроможності банку та відсутності реальних джерел поповнення його обігових коштів. Постановою правління Нацбанку України двадцять восьмого лютого Брокбізнесбанк віднесено до категорії неплатоспроможних. У кримінальному провадженні тридцять першого липня оголошено про підозру заступнику голови Національного банку Приходьку Борису Вікторовичу, також голові правління ПАТ «Аграрний фонд» Кірюку. сімнадцятого квітня було оголошено повідомлення про підозру Бугаю. Приходьку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначенням суми застави, достатньої для забезпечення виконання обов'язків підозрюваним у розмірі двісті мільйонів гривень. Кірюк на даний момент знаходиться на лікуванні. Генеральною прокуратурою вживаються заходи з метою перевірки інформації про його стан здоров'я. Щодо запобіжного заходу планується звернення до суду з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Бугаю на сьогодні судом змінено запобіжний захід на особисте зобов'язання.
Тепер щодо кола встановлених слідством причетних до вчинення злочину осіб. Очевидно, що вказаний злочин неможливо було вчинити без сприяння вищих посадових осіб держави, центральних органів влади та власників ПАТ «Брокбізнесбанк». На першому етапі слідством прийнято рішення щодо притягнення до кримінальної відповідальності високопосадовців, які виступили безпосередніми виконавцями злочинних дій. Окремо по Приходьку. Він виконував функції організатора вчинення злочину, безпосередньо приймав рішення про видачу коштів Національним банком України та забезпечив проведення всіх операцій протягом одного банківського дня, продовженого до п'яти годин ранку тринадцятого числа. Бугай, як голова наглядової ради, давав дозвіл на проведення необхідних для вчинення злочину операцій. Конкретну роль можливих співучасників злочинів на сьогодні описувати вважаємо передчасним. Слідством перевіряються версії щодо можливої причетності до вчинення злочину керівників середньої ланки, начальників департаментів, управлінь та інших. Також висунута та перевіряється версія про причетність до розслідування злочину вищих посадових осіб держави, у безпосередньому підпорядкуванні яких були виконавці вчинення злочину. На сьогодні органи досудового розслідування зорієнтовані на встановлення в першу чергу ознак злочину в діях державних службовців, керівників державних підприємств, як обов'язкової передумови усунення та ліквідації напрацьованих схем розкрадання державних коштів.